Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас дуже приємна місія оголосити про зниження ціни на будинок, який подобався своєю локацією, і за літо його мали купувати аж два рази. Люди, які приїхали з-за кордону, які жили вже давно за кордоном, але мріють про життя в Україні теж. Але на той час документи були не готові до кінця, і поки вони оформлялися, то вони поїхали. А зараз ми розуміємо, що живе враження, воно найсильніше. Коли ми повозили людей по околицям, показали найкращі місця, наскільки це близько до цих будин-, до цього будинку. Це близько до Гути, двадцять п'ять кілометрів дорогої Гути, куди їдуть туристи, і розходяться маршрути туристичні з рюкзаками. Це Гута, і вона в нас теж дуже таке улюблене місце, тобто справді можна приїхати і відпочити хоча б на один день, що ми часто і робимо, тому що тут набираєшся сили, тут надзвичайна енергетика, екологія, чистота, повітря. Є де відпочити, скуштувати смачні місцеві страви, і можна зупинитися на день-два. Тут розвинений зелений туризм, котеджі, сауни, чани. Зараз в цей час воно трошки в простої, але це місця близькі до будинку, який ми сьогодні вам ще раз покажемо, пояснимо, можливо, щось додатково, якусь інформацію. І найголовніше, що ми маємо пояснити, це про те, що будинок в гарній локації, знижена ціна, і вартість цього будинку складала влітку одинадцять з половиною тисяч доларів. Сьогодні терміново продається за дев'ять з половиною тисяч доларів. І так, ми більше розповіли про місце знаходження, а ще точніше, це тридцять п'ять кілометрів від обласного центру Івано-Франківськ, чотирнадцять кілометрів від містечка Богородчани, вісім шість кілометрів, дивлячись, який, якою дорогою їхати, від селища міського типу Солотвин, де прекрасний ринок збирається в суботу.
І ось ми під'їжджаємо до нашого будинку. І двадцять п'ять кілометрів, як я вже сказала, від Гути. Тобто чудове місце, прекрасна природа, чудова локація і порівняно з іншими місцями дуже гарна ціна. Будинок знаходиться в кілометрі від центрального села, від дуже такої асфальтованої дороги, по е, гравійній дорозі один кілометр, один кілометр від зупинки маршрутки, тобто попадаємо в тишу, е, ось такий простір неймовірний. Тут живе досить багато людей. Е, це, ця частина села газофікована, по вулиці, ось по цій дорозі проходить газ, тобто до будинку газ підвести без проблем. Землі досить багато. Двір виходить, огороджений весь двір, ось такими міцними стовпчиками і сіткою рабицею. Стовпчики металеві, правильно зроблені, які не поржавіють в землі. Ось оглядаємо цю огорожу навколо. І праворуч цей двір закінчується, вірні, почина, вірніше починається ліс. Гарний ліс під гору, тобто місце захищене, гарне, чисте, простір. Землі біля будинку, прибудинкової землі вісімнадцять соток. Всі документи вже правильно, все зроблено і оформлено. І ще додаткова земля, ось тут за огорожею, біля двадцяти соток. Це буде якби під, це є під сільгосп роботи, ось цей тут простір, двадцять соток землі плюс, тобто біля сорока соток землі в двадцяти п'яти кілометрах від Гути, де земля по мінімум тисяча доларів сотка. Це ми оглядаємо зараз сільгоспбудівлю, вона досить велика, простора, її може, можна перетворити в гараж. Е, накритий цей будинок господарчий металевим дахом. Ми вже переконалися в тому, що металевий дах і на будинку, крім того, що веранда під шифером.
Металевий дах – це дуже-дуже добре, тому що використовувалося таке метал міцний. Головне його пофарбувати. Заходимо в будинок, добобудована веранда, простора веранда, два метри на всю довжину будинку. Будинок міцний, з цього видно, він захищений в даному, за, на весь будинок ось така веранда, там є за, ось така фіраночка. Можна добудовувати, перебудовувати, переробляти, якщо є бажання. Ну, але ж воно в такому стані, що досить житлове, житлове, придатний для того, щоб в ньому вже можна було б жити. Далі такий коридор, прихожа з сходами на горище. Оглядаємо горище, все сухе, міцне дерево, метал з цього, з цієї сторони ніде не ржавий, іржавий, вентиляція є. Тобто тут супроводжувалося голосом про те, що, але ми зараз переписуємо відео, що на горищі порядок. Зовні дах варто перефарбувати сучасною фарбою, яка прибирає і іржу, і одночасно фарбує. Стелі рівні, сухі, і це теж говорить про те, що горище хороше. Праворуч досить велика простора комора, в якій сьогодні всі, хто <laughs> купує такі будиночки, роблять санвузли. Це без проблем. Вивезти є куди, зробити каналізацію є куди, криниця є на вулиці, ми її ще покажемо, вода є. Електрика в будинку є. Ліворуч ми заходимо в кухню. Тут є піч, яка опалюється і дає тепло в першу кімнату. Кухня досить простора, тому що тут поміщається і диван, тобто, якщо прибрати, то там може бути столова зона. Ну і ось таке місце з віконцем, з вікном на веранду. Заходимо в першу кімнату. В будинку кілька років відпочивали, приїжджали і наводили порядок молоді люди, тобто їм в спадок дістався цей будинок, і тут досить приємна така атмосфера.
Чисті рівні стіни, це дерев'яний будинок, він влітку прохолодний, що дуже приємно, взимку теплий, досить дуже і дуже теплий. Дерев'яні будинки, в цьому їх велика перевага. Підлоги міцні, ми пройшлися по всіх половицях, ніде нічого не скрипіло, стіни ніде не відійшли. І е, наступна кімната ось така простора, має двері на вулицю, тобто, якщо це другий вхід-вихід, якщо там, як це зараз планують побудувати терасу, то тераса буде мати вид на частково на, на ліс. Ось подивіться, який вигляд. Друга кімната не має опалення, але, як кажуть, з відкритими дверима тепло може попадати сюди або поставити ще електрообігрівач і можна спальню тут облаштовувати. Або ж будувати ще одну піч. Це вже на розгляд нових власників. Можна підвести, провести і газ, тому що газ в цьому селі є, по вулиці є. Це краще, ніж його зовсім немає. Такої, і коли можливості такої немає взагалі. Ось такий будинок, дев'ять з половиною тисячі доларів. На ділянці вісімнадцять соток біля будинку і двадцять соток, які будуть оформляти, воно буде відмічено в домовій книзі сільради сьогоднішньої громади, так, і в двадцять п'ятому році оформлено як для сільгоспробіт. Ще раз оглядаємо, виходячи з будинку, і прямуємо на вулицю, щоб оглянути більше. Е, літня кухня ще ми не подивилися.
Як виглядає зовні будинок? Ось криниця, про яку ми говорили. Далі бачимо, смерека росте, а під смерекою є пивниця. Далі ліс за огорожею, а ось це літня кухня. Вона більш нова, є стежечки, доріжки асфальтовані. Вуличний туалет, він сучасний, <laughs> ще теж добре. Хоч він і вуличний, і ми навіть заглянемо в нього, як він побудований. Дерев'яний. Це госпбудівля, там і сіно можна зберігати, велике місце, і під гараж цілком годиться. Ось така госпбудівля під металевим дахом. Тут теж металевий дах, який пофарбувати і буде служити довго. Це пивниця. Пивниця під огорожею до лісу. Криниця. Вода чиста. Фруктових дерев ми нарахували, ну, досить багато. Є груша дуже смачна, ми влітку їли її тут. Кілька вишень, сливи, горіхи. Є кущі. Ось це вихід з будинку, ну, з протилежної сторони, де можна при бажанні робити терасу. І літня кухня, додатково ще ось таке приміщення. Маленький невеличкий коридорчик в літній кухні чи верандочка. Праворуч там така з дошок зроблений, тимчасова, можна сказати, майстерня. Тут ремонтували мотоцикл, ось таке, як розповідали. Якісь деталі авто. Заходимо в літню кухню. Тут є піч. Ось така літня кухня.
Може поміститися два ліжка. Коли ми приїхали кілька разів в цей будинок і з людьми, які, ну, в захваті були від місцевості, зрозуміли і самі, що це справді райський куточок, райське містечко. І з радістю вам повідомляємо про зниження ціни в дев'ять з половиною тисяч доларів. Спішіть, підписуйтесь на наш канал, не забудьте, поставте нам оцінку і чекаємо на ваші дзвінки. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!